Середа, двадцять шосте квітня. Коли трапляються труднощі та випробування. А всі, хто підбурював мене, не побачать її землі. Числа чотирнадцять двадцять три. Коли на якійсь ділянці Божої справи виникають труднощі, а вони обов'язково виникають, бо церква, яка веде боротьбу, ще не тріумфальна церква, усе небо спостерігає, як поводитимуться ті, кому довірена священна відповідальність. Дехто з них спіткнеться, інші прислухатимуться до духів-звабників, треті виберуть темряву замість світла, бо вони невірні Богові. Подібно до свого вчителя, ті, котрі перебувають у Христі, не зазнають невдачі і не зневіряться. Господь вимагає від нас цілковитої відданості. Якщо люди нещирі у своєму слідуванні за Христом, їх обов'язково спіткає невдача в день перевірки та випробування. Коли ворог виставить проти них своє військо і зав'яжеться запеклий бій, у той самий час, коли потрібно буде мобілізувати всю силу розуму, усі здібності, мудрість і мистецтво ведення бою для відсічі ворога, двоєдушні обернуть зброю проти власного війська. Вони послаблятимуть руки, котрі мали б бути міцні на війні. Бог випробовує всіх обізнаних з істиною, щоб побачити, чи можна на них покладатися, чи можна їм провадити Господні битви, коли їх пригнічуватимуть начала, влади, світові правителі темряви цього віку з піднебесними духами злоби, до Ефесян шість дванадцять. Нас очікують небезпечні часи, однак ми можемо почуватися в безпеці лише тоді, коли Божа сила змінюватиме нас щодня, коли ми цілковито присвятимо себе Господу, щоб чинити Його волю, звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного Його світла. перше Петра два дев'ять. Тепер, коли ми перебуваємо на кордоні обітованої землі, нехай жоден з нас не повторює гріха невірних оглядачів. Вони створили видимість, начебто нерозумно і навіть зухвало думати про завоювання тієї землі. Своїм невір'ям оглядачі заразили усе суспільство. Доки люди сумнівалися і вірили недобросовісним оглядачам, Ізраїль пропустив чудову можливість. Жителі ханаанської країни насторожилися і приготувалися до рішучої відсічі, а велична справа, яку Господь готувався вчинити для євреїв, аби показати своєму народові небесну велич і благовоління, поки що не могла бути звершена через їхнє нечестиве невірство та повстання.
Тож, чи можуть Божі діти в цей останній час, стоячи на порозі небесного Ханаану, потурати тому самому духові, котрий був виявлений стародавнім Ізраїлем? Люди, сповнені сумніву, критики та скарг, сіють насіння невір'я, яке може принести рясний урожай. Дорогі друзі, давайте, щоб урожай нашого життя був міцним, плодовитим, і він ні в якому разі не стосувався нашого невір'я чи інших поганих якостей, але щоб Господь бачив у нас своїх вірних служителів, які готові звершувати Його благу справу.